Багато чого не зробиш, поки не вивчиш, але багато треба зробити, щоб навчитись. Урок присвячений створенню анімаційної плашки, та я вас запевняю, що ви дізнаєтесь багато нового і важливого про здібності програми After Effects. Перше, про що ми поговоримо, це Shape Layer. Це шар, який містить фігуру. Це дуже відрізняється від того, що ми імпортували раніше, тобто картинки чи відео. Shape Layer має набагато більшу низку трансформувань, таких як анімація шляху, ширина обведення, заливка та інше. Як створити Shape Layer? Перейдіть до Layer, New, Shape Layer. На панелі Timeline у вас з'явився шар. Давайте відкриємо його. Напроти Contents ми бачимо стрілочку Add, нажимаємо та бачимо великий список того, що ми можемо додати, а зверху списка фігури Rectangle, Ellipse, Polystar та Path. Давайте додамо Rectangle. Чудово, але ми його не бачимо по простій причині, що в його контейнері відсутня заливка чи обведення. Тому давайте знову через стрілочку Add додамо Fill та Stroke. Чудово! Зайдемо в Rectangle та спробуємо змінити в нього Size, Position та Roundness, тобто заокруглення кутів. Клікнувши на шар, ми ось тут зверху можемо змінити колір заливки, обведення та ширину обведення. Тепер я покажу ще один спосіб, більш швидкий та практичніший. Важливо зрозуміти, що наш шар ніби контейнер, який може вмістити в собі безліч фігур. Тому я виберу Shape Layer на таймлайні, а зверху на панелі інструментів виберу Rectangle Tool і спробую знову намалювати фігуру. На уроці з масками ми пам'ятаємо, як повинна була б створитися маска, але з Shape Layer автоматично створюється нова фігура. Давайте спробуємо створити усі фігури, які пропонує програма. Тому зажмемо ліву кнопку миші на Rectangle Tool та з випадаючого списку виберемо Rounded Rectangle Tool. Це фігура, яка одразу має м'які края, але ми фактично можемо зробити те саме з дефолтним Rectangle. Тепер, не вибираючи шар, я клікну десь в пустому місці, тобто щоб нічого не було виділено, знову звернуся до створення фігур, зажму ліву кнопку миші і виберу Ellipse. Як бачите, він малюється у нас на новому Shape Layer. Попрактикуємось. Знову клікнемо на пустому місці, щоб нічого не було виділено, та виберемо наступну фігуру Polygon Tool. Ми можемо зайти всередину та напроти Points змінити кількість точок.
Остання фігура – це Star Tool. Створюємо та заходимо в Polystar Path. І бачимо, що тут теж можна змінити кількість точок та багато інших налаштувань, які ми вже більш детально розберемо на головному курсі. Добре, тепер я хочу швидко виділити та видалити всі Shape Layer, які ми створили. Нажимаємо лівою кнопкою мишки на Label та Select Label Group. Далі жмемо Delete. Створюємо текст. Ctrl-T або зверху вибираємо інструмент, схожий на буквочку T. І, клікнувши на панелі композиції, пишемо текст. У мене це I need ammunition. Тепер відцентруємо текст за допомогою hotkey Ctrl-Home або права кнопка миші Transform Center in View. Не забувайте вибирати Selection Tool або hotkey V. У мене це не автоматично, тому я вже це навіть не називаю. І, звісно, я постійно повторююсь, але це виключно для того, щоб вам легше було запам'ятати. Поверх текста малюємо Rectangle Tool, обов'язково на новому Shape Layer. Тобто, ще раз наголошую, перед створенням у вас нічого не повинно бути вибрано. Кинемо наш Shape Layer під текст по ієрархії, а текст зробимо більш контрастніше. Тепер можна зайти в Rectangle Path та змінити Size. Я нажму на цепочку, щоб виключити пропорційне трансформування. Підганяємо нашу плашку трохи більшу по розмірам, ніж текст. Аналогічно зробимо з новим текстом. Я напишу Not a Ride і також підставлю для нього рамочку вже на новому Shape Layer. Звісно, в мене вони будуть трошки нижчі по позиції, щоб не налазили один на одного. Не забуваємо про організацію, тому я перейменую кожен наш шар. Це буде Frame Top, Frame Bot, Text Top і Text Bot.
Далі перемістимо відеофутаж до самого низу, який слугуватиме нам фоном, та застосуємо на нього нову для нас функцію, яка називається Прекомпоз, тобто попереднє компонування. Давайте його виберемо та нажмемо Ctrl-Shift-C або права кнопка миші на наш шар Pre-compose. У новому вікні нас цікавить галочка на Move All Attributes, а зверху можемо змінити назву на Background, тобто фон. Прекомпоз – це процес упаковки шарів у нову композицію, дещо схоже на групування шарів у Photoshop. Групуючи шари, ви можете додати анімацію, ефекти або маски, які потім будуть застосовані до всіх шарів усередині. Ми можемо перейти всередину композиції, два рази клікнувши на шар. І, як бачите, вона тут дійсно одна та займає розміри такі, як на оригінальні розміри попередньої композиції. До речі, наша нова композиція також з'явилась на панелі Project. Повернемось до минулої композиції зверху на таймлайні, або також є крутий хоткей Tab. За допомогою вікна Effects Presets кинемо ефект під назвою Tint на нашу background композицію. Не забудьте її спочатку вибрати. Ефект Tint робить чорно-біле фарбування. Також я кину ефект Curves і зроблю композицію більш контрастнішим. Тепер, якщо ми перейдемо в нашу композицію Background і захочемо змінити тут футаж, к приміру, на ось цей, то попередньо повернувшись до композиції з текстом, бачимо, що ефекти діють уже на новий футаж. Це лише одне з використань Прекомпоз, насправді він слугує багатьом іншим речам, які ми вже більш детально розберемо на основному курсі. Друзі, тепер давайте заблокуємо наш нижній шар, тобто наш бекграунд, щоб він нам більше не заважав. Тому що, як ви розумієте, де б я не клікнув, я буду звертатися до нього. Він займає всю область нашої композиції. Добре, блокуємо, і тепер ми не можемо на нього нажати. Чудово. Перейдемо до анімації нашого текста та плашок. Добре, я почну анімувати з верхньої рамки, і щоб анімувати по скейлу знизу до верху, нам потрібно опустити наш Anchor point, тобто оцю опорну точку. Для цього я звернуся до нашого інструмента Anchor Point або Hotkey Y. Далі, як бачите, включився такий інструмент, і я почну перетягувати ось сюди донизу. Він автоматично у нас прив'язується. Якщо у вас не прив'язалось, включіть ось цю галочку Snapping. Тепер я зайду в Scale, то тільки не scale нашого rectangle, а іменно scale нашої цілої групи, цілого шейпа. Тобто, якщо внутрі цього контейнера шейпа були б ще якісь інші фігури, вони б також анімувались по скейлу, як і все інше. Добре, я зніму ось тут прив'язку і поставлю в 0 по Y. Я просто напишу 0, Enter. Спочатку ми нажмемо на годинник, щоб поставити ключовий кадр, відступимо до першої секунди. Це, звісно, трішки багато, але потім, якщо що, ми зможемо підправити. І ось тут нажмемо 100. Можемо подивитися, що у нас вийшло. Так, і я, певно, ще виключу музику. Ось так. Ще раз подивимося. Чудово, можна виділити ключі, нажати F9. Подивимося ще раз. F9, чому ми постійно його виділяємо і постійно нажимаємо? Це зглажування анімації. Ми більш детально про це поговоримо вже на нашому наступному уроці про інтерполяцію, тому майте трішки терпіння. Добре. Тепер я хочу занімувати наш текст. Я виберу Selection Tool, наш текст, і анімувати ми будемо його по position. Я хочу, щоб він виходив за межі нашої білої рамки. Тому, щоб швидко відкрити Transformer Position, я нажму hotkey P на клавіатурі і поставлю ключовий кадр на першій секунді ось тут. Тобто на першій секунді, коли у нас плашечка буде повністю анімована, у нас текст стане на своє початкове положення. Добре, повернемось до нульової секунди, і ось тут можемо його зажатим шифтом, я його опускаю донизу. Приблизно ось тут. Я розумію, що у нас плашка вище знаходиться, десь ось тут, тому можна текст навіть трішки вище підняти. Подивимось, да, це те, що мені потрібно. Виділяємо ключі, нажимаємо F9. Ну а тепер я хочу, щоб наш текст почав відображатися тільки на поверхні білої рамки. Вітаю! Ми знайомимося ще з однією крутою функцією в After Effects Track Matte, який вирізає частину шара, оголюючи шар під ним. Ну, простіше кажучи, це ніби маска, тільки вона має унікальний шар та свою доріжку для анімації. Давайте до практики, буде більш зрозуміло. Щоб відкрити панель Track Matte, використовуйте гарячу клавішу F4 або ось тут знизу іконка круга з квадратом. Якщо не з'явилось, то клікаємо ось тут зверху Columns, Modes. Тепер я мушу вас попередити, що після 23-ї версії в After Effects використання маски стало набагато простіше, але я покажу, як її використовувати і до 23-ї версії. Отже, спочатку 23.
Ми вибираємо наш шар з текстом та тягнемо за ось цю спіраль. З'являється ніби лосо, яке потрібно накинути на нашу потенційну маску. А я пам'ятаю, що це наш frame top. Наша рамка автоматично виключилась, тому нам потрібно її включити. Тепер, як бачите, наш текст відображається тільки всередині маски. Також, якщо шарів дуже багато, можна нажати на випадаючий список і вибрати потрібний нам шар. Правіше від списка створилась іконка, що говорить про те, що наш шар використовує маску. Ще трішки правіше можемо включити Mask Invert, тобто відображення нового шару поза межами маски. Нам воно поки не потрібно, тому Invert поки виключимо. Трішки розібрались. Розумію, що може бути важко, але повірте, через тиждень практики ви будете вже самостійно створювати круті результати без будь-якої допомоги. Щодо старіших версій в After Effects, ну, тут трішки важче, як я вже говорив, але колись працювали і ніхто навіть не замислювався, що буде легше. Отож, я швидко створив примірно такий же текст з рамками, щоб вам детально показати. Панель маски включається точнісінько так же, через F4 або іконка фігур знизу ось тут. Щоб маска працювала, потрібно здублювати наш Shape Layer, тобто Ctrl-D або Command-D, та положити поверх відповідного шару. В нашому випадку положити над текстом. Тоді нажимаємо Alpha Matte на нашому тексті і вуаля, текст відображається тільки в межах нашої рамки. Тобто навіть не важче, а трішки довше вийшло. Ну ось і все. Повернімось до головного проекту і зробимо аналогічні дії з маскуванням для нижнього тексту. Тож, я почну знову-таки з Anchor point, нажимаю на наш фрейм, hotkey Y і ось так от прив'язую до нижньої точки. Тепер, щоб відкрити бистро Scale, є hotkey S, нажимаємо його. Знову-таки на першій секунді у мене буде Scale 100%, далі я знімаю прив'язку, ставлю на 0 і по Y знову-таки викручую в 0. Далі анімуємо по position наш текст not right. Знову таки hotkey P, ключовий кадр. Ставимо на першій секунді обов'язково ключовий кадр. Далі переходимо на 0 і опускаємо донизу. Можна навіть ще нижче. Дивіться уважно, тому що якщо ви десь поставите ползунок десь по центрі і почнете двигати свій текст вверх-вниз, у вас додатково з'явиться ключовий кадр. Він може спортити вам всю анімацію. Тому уважно, щоб не було ось таких речей.
Добре, подивимось. Чудово. Можемо, до речі, одразу зробити його під маскою. Тобто я вибираю наш ползунок і тягну до FrameBot. Ось таким чином. І включаю наш FrameBot, який автоматично виключився. Подивимось. Чудово, можна виділити ці ключі, які ми поставили нові. Ось таким чином. Єдине, що я хотів би, щоб наш Not Right і рамочка з'являлися трішки пізніше, щоб була якась послідовність, так? Але перед цим я, напевно, зроблю швидше анімацію. Десь до 20-го кадру, можливо. Тому я клікну десь в пустому місці і нажму букву U на клавіатурі, та що між Y і I. Добре, у нас, як бачите, відкрилися всі ключі, тому я виділяю ось ці останні ключі і перетягую до 20-го кадра. Подивимось. Да, воно трішки жвавіше. І я хочу передвинути Not Right і наш фрейм правіше по таймлайну. Тому я зажму Ctrl, виберу наш фрейм, виберу наш текстбот і фреймбот. Бачите, вони виділилися, до речі, так патріотично, я навіть не звернув увагу. І можна десь до четвертого кадра ось нажати ліву квадратну дужку. Або вручну перетащити ось так, зажатим шифтом. Подивимось. Можливо, я навіть досить пізно. Давайте спробуємо на другий кадр поставити. Да, мені здається, непогано. Тепер я хочу перекомпозити наш весь текст. Тобто я нажимаю на наш фреймбот, зажимаю Shift і нажимаю на Text Top. Тоді виділяються всі шари, які між першим і другим шаром. Нажимаємо Ctrl-Shift-C, щоб прикомпозити, і назву я композицію Text Edit. Окей. Тепер, як ви розумієте, у нас тепер дві окремих композиції є, тобто замість цих кучі десятків шарів я можу просто, як ви бачите, виключити, тобто це окремо текст, окремо фон, зайдемо в наш текст, бачимо, ми сюди можемо зайти, швиденько змінити наш текст, рамочки, анімацію та таке інше. Перейдемо назад. Тепер я хочу занімувати нашу всю композицію, звісно, по позішену. Тобто я поставлю ключовий кадр на позішені, тобто нажму hotkey P, поставлю ключовий кадр і до 20 секунди підніму його трішки вище. Ось так, зажатим шифтом трішки вище можна припідняти.
Так, воно наче по центру, але я хочу, щоб коли анімувався ще ось цей текст Not right, він, ой, вибачте, він ніби штовхав нашу плашку ще вище. Тобто відчувалася така динаміка більша. Тому я спробую спочатку поставити на 17-й кадр, а далі десь на 22-й кадр я поставлю ще вище. Ось таким чином. Виділю всі ключі, нажму F9, подивимось. Ну, воно наче навіть не відчувається, да, що тут якесь подьоргування анімації є. Можна зробити це ще вище і трішки відтягнути, щоб глядач встиг розглядіти. Ну так, воно трішки відчувається. Воно наче ось стає, а потім оцей not right починає анімуватись і підштовхує нашу плашку ще вище. Добре, непогано. Тепер я хочу зробити реверс, такий, який ми робили з нашим океаном. Тобто, щоб наша плашка закривалася назад. Але відео при цьому могло далі йти. Тобто я десь на другій секунді хочу обрізати нашу плашку з текстом. Я нажимаю Alt і праву квадратну дужку. Далі ми дублюємо наш шар, той, який вже є, Ctrl-D або Command-D. Заходимо правою кнопкою миші, вибираємо Time і Time Reverse Layer або Ctrl-Alt-R. Ми вже до цього зверталися, це не нова для нас уже функція, але все ж таки. Переміщуємо її по таймлайну ось сюди, зажатим шифтом воно чітко примагнічується. І, як ми бачимо, знову-таки програємо анімацію, наша плашка ось так от уходить. До речі, можна відкрити тут ключові кадри і зовсім їх забрати. Нажимаємо U на клавіатурі і видаляємо. Подивимось. Можна ще перемістити нашу текстову плашку, тобто другий і перший шар, трішки правіше по таймлайну, щоб глядач розглядів воїна, потім пройшла у нас така плашечка, ось так вона закривалася. Тут далі вже якийсь інший кадр, тому можна обрізати ось тут. Чудово, дякую всім за увагу, переходимо до наступного уроку.
Ми дослідили лише маленьку частину безмежного всесвіту моушн графіки. Якщо бажаєте поглибити свої знання, тоді приєднуйтесь до мого основного курсу After Effects. Посилання в описі.